Серпень, найбагатший та найщедріший місяць літа, підходить до свого завершення. Соковиті яблука та медові груші, розсипчаста картопля та міцна капустина так і просяться на стіл. А який запашний хліб! Це ж зовсім недавно комбайни закінчили його збирати. А от раніше комбайнів та вантажівок не було. Люди збирали хліб за допомогою нагострених серпів. Називали цих людей женці, а найспекотніший час збирання врожаю – жнивами. Нелегко було женцям, але всі раділи, коли роботи було багато. Це означало, що взимку буде хліб. Першим зажинав хто-небудь з господарів поля або легка на руку, весела, моторна жінка. В деяких місцевостях збирання хліба намагалися розпочати в так звані легкі дні, тобто дні тижня з жіночими назвами у середу, п'ятницю та суботу. Перший зжатий сніп, який в українців називався воєводою або зажином, урочисто приносили додому і встановлювали на покуті, де він знаходився до кінця жнив. Церемонії з цим снопом нерідко супроводжувалися піснями, в яких висловлювалися побажання веселої праці, здоров'я женцям та багатства господарю. Прикрашений червоною стрічкою обжинковий сніп називався дідухом. Коли закінчувалося збирання врожаю, люди влаштовували гучне свято. Женців треба було зустрічати щедро. Для них стіл застеляли чистою білою скатертиною, а лавки рушниками. Пригощали добірною їжею, ставили свячену воду та хліб-сіль, і було велике свято на все село. Кожен господар намагався запросити побільше женців на обжинки. Говорили, що чим більше женців, тим більше щастя на ниві. Цього року свято жнив відзначають 28 серпня, тобто в останню неділю місяця. Традиційно в цей день проводилися концерти та фестивалі, які знаменували собою завершення збору врожаю. Зараз, в такий нелегкий для країни час, і жнива даються нелегко. Нам ще більше потрібно цінувати працю наших хліборобів і з більшою любов'ю дивитися на хліб. Завдяки стійкості нашого народу ми ще зберемо не один врожай.